Дорогі брати та сестри, ми читаємо всі коментарі. Після прочитання відбувається молитва за кожного з вас, тож залишайте в коментарях будь-яку потребу, і Господь у своїй милості відповідатиме на кожну з них. Збережи вас Господь від усякого зла.
Співочі гори карпатських вершин чули пророчі слова Марії Цвилинів, слова, пронизані вірою і надією на швидку перемогу. Вони звучали як заклик до миру, як обітниця свободи і повернення втраченого. І в цих словах було щось більше, ніж просто передбачення. Вони відображали дух нації, її боротьбу і силу духу. У кожному з цих слів була присутня велич українського духу, його неослабна рішучість домогтися перемоги над темрявою війни та повернути до себе ті землі, що були вкрадені в несправедливому зазіханні. Марія Цвилинів, як найстаріший мудрець і берегиня народної пам'яті, наче наслухалася тисячоліть голосу землі, і її слова були як відповідь на молитви тих, хто страждав і мріяв про мир. І в цій відповіді звучала надія на те, що довгі роки болю і руйнувань скоро будуть залишені позаду, що дзвінкі заклики до миру знайдуть відповідь у серцях людей, і що світлий ранок миру і свободи засяє на небосхилі України. Ось її слова. Жахлива війна в Україні закінчиться перемогою та звільненням усіх окупованих Росією територій. За словами Мольфарки, війна закінчиться вже цього року. Це станеться вже наприкінці весни чи на початку літа. Здобути перемогу допоможуть держави-партнери України. Війна мала би десь у травні-червні закінчитися. Буде послаблення, ПУТІН не виграє, Україна виграє. Все буде добре. Інші держави допоможуть. Україна повинна процвітати. Так мені здається, що Крим має повернутися. Повернеться все в Україну, як війна ця закінчиться. Росія не забере, сказала Мольфарка. Отче наш, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь.
Якщо у вас виникне бажання стати частиною добрих справ перед Господом, карта Монобанку в описі до відео. Обов'язково вкажіть ваше ім'я, ми будемо благословляти вас у молитві клопотання. Бережи вас Господь!